У другий день чемпіонату Полтавської області серед кадетів шість юних плавців Горішніх Плавнів виявили себе у басейні «Аква-Арена». Скільки медалей здобули юнаки та дівчата відділення плавання ДЮСШ номер один, знає Дмитро Булига.
Шість вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні під час другого дня чемпіонату Полтавської області серед кадетів вибороли свої перші медалі. На рахунку юних плавців із Горішніх Плавнів чотири срібні та чотири бронзові медалі. Лік нагородам відкрила Вікторія Кобеляцька, яка здобула бронзу на дистанції двісті метрів на спині.
Я рада, що якесь місце зайняла, тому що ну, це прикольно, класно, коли займаєш щось.
Ти очікувала, що на спині буде в тебе медаль?
Ну, не очікувала, якщо чесно, ну приємно.
Там тебе могли наздогнати, так, у будь-який момент?
Так, так, якщо щось зробиш не то, чи якось, так скажемо, зупинишся, то все.
На стометрівці брасом Микита Кигим фінішував другим. А Артем Дяченко також виборов срібну нагороду на дистанції сто метрів батерфляєм. Дві спортсменки цього дня не обмежилися здобуттям однієї нагороди. Єлизавета Товкало та Анастасія Березовська виборювали медалі, коли разом пливли на двох дистанціях. У комплексному плаванні на чотириста метрів Єлизавета була другою, Анастасія третьою. На стометрівці батерфляєм срібло виборола Анастасія Березовська, у Єлизавети Товкало – бронза. Нарешті у комплексному плаванні на дистанції чотириста метрів Денис Марченко став третім. Радіють успіхам своїх плавців їхні тренери. Вихованцями Гани Савельєвої є Вікторія Кобеляцька, Артем Дяченко, Анастасія Березовська, Єлизавета Товкало, а також Денис Марченко. Ще один призер Микита Кигим займається у тренерки Катерини Крепець. Сьогодні у басейні «Акваарена» відбувся третій день. Саме за його підсумками тренерська рада збірної Полтавської області визначилася з остаточним складом команди на чемпіонат України, який відбудеться в липні у Броварах. До складу збірної Полтавщини увійшли й представники Горішніх Плавнів.